Вітаю на каналі Market-Dveri. Представляю вам міжкімнатні двері фабрики MS Doors, модель Nevada в кремовому кольорі з сатиновим склом. Покриття використовується декоративно-захисне ПВХ. Основою виготовлення є переклеєний масив дерева, а саме сосни. Для надання несучих конструкцій дверей високої жорсткості та стабільності форм вони покриваються шаром листового МДФ. Фільонки виготовлені з МДФ, облицьовані ПВХ.